Российский грозный Орєшнік будет размещен в том числе в Беларуси. Внимание на экран. Примерная дальность пуска. Из Беларуси «Орєшнік» добивает до всех без исключения европейских столиц и даже способен достать до военных баз НАТО на Ближнем Востоке. Итак, на территории союзного государства «Орєшнік» появится во второй половине следующего 2025 года. При этом чем меньше дальность «Орешника», тем больше мощность «Орешника». То есть из Белоруссии, которая ближе к Европе, по странам НАТО может быть запущен более разрушительный вариант ракеты. В европейских густонаселенных столицах, можно предположить, прямо сейчас изучают новое время подлета ракеты. О размещении «Орешника» Путин попросил Лукашенко.
Зеленский показал видео с дроном ракеты украинского производства, назвали пафосно «пекло», то есть сам просроченный дьявол получается. А ВСУшники черти. Якобы новая ракета бьет на дистанцию более 700 километров и может лететь со скоростью 700 километров в час. Первая партия адского оружия уже передана украинским боевикам. Видимо, так Зеленский готовится к мирным переговорам. О том, что этим сейчас и занимается киевский режим, массово сообщают западные СМИ. Рассматривается якобы два сценария. Завершение конфликта после инаугурации Трампа или дальнейшее затягивание, если мирные переговоры не приведут к результату. Политико утверждает, что украинские чиновники остались довольны встречей с командой Трампа. Но некоторые из них по-прежнему опасаются, что Вашингтон договорится с Москвой, проигнорировав мнение Киева. Украинская делегация, возглавляемая руководителем офиса Зеленского Ермаком, пообщалась с будущим вице-президентом США Джей Ди Венсом, советником Трампа по нацбезопасности Майком Уолтсом и спецпредставителем США по Украине Китом Келлогом. Этот генерал очень доволен планами администрации Байдена максимально вооружить Киев в последние дни при власти. Мол, это хорошо для Трампа, дает ему дополнительные рычаги. Голубь мира, как видимо, из Келлога так себе. Испанская «Эль Мундо» описывает стратегию Трампа. Если Киев откажется от переговоров, оружие Украина не получит. А если заканчивать конфликт откажется Москва, Вашингтон, наоборот, начнет вооружать ВСУ еще активнее. Еще один инсайт от «Эль Мундо». На случай поражения Киева Запад готовит для Зеленского золотую ссылку в Лондон. То есть после перемирия разрушивший Украину и сотни тысяч жизней преступник сбежит к британским кураторам, чтобы его не судили ни в России, ни новые власти Украины. У самого утратившего легитимность шансов победить на выборах не будет. Рейтинг 10%.
Саму же Украину, утверждает испанское издание, в случае прекращения огня хотят быстренько принять в ЕС, начать восстанавливать. Видимо, точно так же, как Запад восстанавливает Ирак, Ливию и Афганистан. То есть никак.
Ну і далі будемо говорити про українське виробництво ракет, дронів, взагалі військової техніки, яка б допомагала нам нищити рашистів і ті об'єкти, які допомагають їм виробляти все необхідне для ведення війни. Зараз більш детально про ракету «Дрон Пекло», яку створили з нуля всього за рік. Ракету «Дрон Пекло» український виробник створив з нуля в рекордні терміни протягом року. І про це доповів міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Герман Сметанін. Першу партію в кілька десятків одиниць сьогодні за участю президента України Володимира Зеленського передали до Сил оборони. Символічно, що це сталося саме в День Збройних сил України. Але це результат винахідливості та наполегливої праці українських зброярів. Новий тип зброї перший у своєму класі ракета «Дрон», зазначив він. За словами міністра, виріб уже має успішні бойові застосування. Крім того, як він додав, пекло не тільки виробляється серійно, а й постійно вдосконалюється. Постійно ведуться роботи з підвищення рівня захищеності виробу від впливу РЕП, поліпшення експлуатаційних характеристик і точності ураження. Розробляються нові види бойової частини для розширення списку можливих об'єктів ураження. І також Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі, президент України, прокоментував створення нової ракети дрона «Пекло». Таким чином, наша українська зброя, яка вже має підтверджене бойове застосування, сьогодні передали першу партію нашим силам оборони. Тепер завдання – нарощувати виробництво та застосування. Він подякував всім, хто залучений до українського оборонного виробництва, чий внесок допомагає Україні битися. І також пам'ятаєте, що на День Незалежності ми вже представляли ракету «Дрон Паляниця», яка також активно допомагає нашим військовим наразі на фронті. Ну і окрім ракет-дронів, Україна також активно працює над виробництвом власної балістичної ракети і повідомляють, що вже незабаром на озброєнні ЗСУ мають з'явитися нові ракетні комплекси. І про це розповів екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко. Він наголосив, що ракетна програма в Україні існує багато років. І у 2016 році стало відомо про українську балістичну ракету «Сапсан». Її навіть хотіла купити Саудівська Аравія. Але проект так і не довели до кінця через активну протидію Росії, стверджує Романенко. За його словами, сьогодні в Україні є інші ракетні програми, зокрема «Грім-2», який створюється на основі того ж таки «Сапсана». Вони реалізуються в дуже важких умовах. Були випробування, але такі проєкти вимагають часу.
Лише невелика кількість країн світу мають у своєму розпорядженні ракетні технології і можуть виконувати такі завдання. Тож потрібні час, гроші та концентрація зусиль на якнайшвидшому виконанні цих завдань, каже Романенко. Однак можливості України насправді дуже обмежені, тож не варто очікувати на появу ЗСУ чогось подібного до сумнозвісного путінського «Орєшніка». Це ракета середнього радіусу дії, але кілька типів нових ракетних комплексів, я думаю, буде, зазначив Романенко. Ну а ми не забуваємо підтримувати Збройні сили України і взагалі українське виробництво донатами. А от кримські партизани, вони також активно підтримують Україну і допомагають нам нищити рашистів, їх техніку та руйнувати їхні логістичні шляхи. І цього разу вони активно попрацювали в Керчі. І спікер Сергій Братчук підтвердив, що в Керчі на судноремонтному заводі «Залив» діють українські партизани. Саме цей об'єкт став одним із пріоритетів для атак, адже через нього підтримується робота Чорноморського флоту РФ. Знищення окупаційної логістики – це ключова мета, і це ще один крок до деокупації Криму. Завод «Залив» – це важлива ланка в ремонті військових кораблів, зокрема ракетних, які завдають ударів по Україні. Позбавити ворога цієї можливості означає ослабити їхню агресію та обороноздатність.
Щодо ядерної зброї, щодо кнопки, яку хоче в себе мати білоруський диктатор Лукашенко. Окрема червона кнопка є тепер не тільки у Путіна, а й в Лукашенка. І глава Білорусі, так званий Лукашенко, як російський диктатор, начебто розпоряджається ядерною валізкою, контролює застосування ядерної зброї, розташованої на території держави. Про те, що в лідерів Білорусі РФ є свої так звані червоні кнопки, ядерні валізки, журналістам заявив держсекретар Ради безпеки Білорусі Олександр Вольфович. Пише про це Белта, відповідаючи на запитання про проєкт договору між Росією та Білоруссю про гарантію безпеки в рамках Вищої державної ради союзної держави, Вольфович зазначив, що не вповноважений розкривати деталі застосування ядерної зброї, передбачені у документі. Він сказав таке, цитую далі: кожен із лідерів двох країн несе відповідальність за захист свого народу і суверенітету. Олександр Григорович Лукашенко відповідає за національні інтереси і народ Білорусі, а ось Володимир Путін за Росію. Разом вони несуть відповідальність за союзну державу. Ну і на уточнення запитання журналістів про те, чи є у кожного з лідерів своя червона кнопка, Вольфович підтвердив, так, у кожного президента своя червона кнопка, свій портфель і ядерна валізка. Він уточнив, що право на застосування ядерної зброї на території Білорусі належить тільки Лукашенку, а на території Росії команду віддати може лише Путін. Ну а відповідаючи на запитання представників ЗМІ про те, що активація однієї кнопки може відбуватися без участі другої, Вольфович наголосив, що такі питання вирішуються лише В домовленості між двома диктаторами. Цитую, це вже як два президенти домовляються. Ми ж брати, в нас спільні національні інтереси в плані союзної держави, спільні завдання, заявив він і тим самим підтвердив, що Білорусь просто окупована Росією територія. Ось і все.